Це ти співаєш "Думи мої, думи"?
Я.
А що це? Думи мої, а бабки за думи твої. Га?
Ви що, Тарас Шевченко?
Я, може, і Шевченко, але за свої вірші хотів би Сковороду.
А чекайте, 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 а як ви тут? А ви ж там?
А як там, як дізналися, які ти гроші заробляєш на моїх віршах, відпустили трошки розібратися. А? Артем, а скажи, будь ласка, ти мій заповіт читав?
Звичайно.
А де там пише, що я свої вірші заповідаю тобі?
Ніде.